Найгірше, що може бути для кожного із нас, це байдужість до себе та до свого життя. І в моєму випадку все так і відбулося. Навіть після того, як мені поставили діагноз інсулінорезистентність, я не віднеслась до цього серйозно. Думаю, та, посижу трошки там щось поетить, що там розповідають, це що, діабет чи що? Ну, розумієте, в такому от настрої було. Я далі продовжувала жити своє життя. Якийсь час я була на низькому вуглеводному харчуванні, а потім все це закинула, ніякої дисципліни, нічого. І згодом я почала ще більше набирати вагу, і моя вага була вже вісімдесят п'ять, враховуючи те, що мій ріст метр п'ятдесят п'ять. Ну, тобто це вже була перша ступінь ожиріння. І я знову пройшла медогляд, і мій сімейний лікар порекомендувала, згідно тут теж аналізів, що вам треба до ендокринолога, у вас проблеми з рівнем глюкози і у вас порушений вуглеводний обмін. Швиденько до лікаря. Я пішла до ендокринолога, чіткий діагноз – преддіабет. Вона сказала, чому ви така молода і ви не займаєтеся своїм здоров'ям. Ви розумієте, що ще трохи, ще один крок, і у вас цукровий діабет другого типу. Тим більше враховуючи те, що до війни у мене не було проблем із, з рівнем глюкози, ну, в принципі, інсулінорезистентності і так далі. А тут відбулися отакі страшенні зміни, і ну, це набуто. І це можна виправити з допомогою низьковуглеводного харчування, активності фізичної, це потрібно ходити десять тисяч кроків, і у вас все налагодиться, все буде добре. Так, інсулінорезистентність, її неможливо вже викорінити, там, вилікувати, але у вас не буде преддіабету, ви будете жити повноцінне життя, а не відчувати постійну втому, голод, роздратування. Тому починайте займатися своїм життям. Я не спитала, скільки мені потрібно часу, щоб побороти. Вона сказала, якщо ви будете вести себе добре, три місяці, і у вас не буде преддіабету. І я так і зробила. Через три місяці я поборола преддіабет.